Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні визначити, хто це за тваринка та яка вона, домашня чи дика. Кого ви першого бачите? Так, це ведмедик. Він дикий чи домашній? Молодці, він дикий. Наступний хто? Так, це собака. Вона дика чи домашня? Так, домашня. А хто це за красуня? Так, молодці, це лисичка. Вона дика чи домашня? Молодці, дика. А це хто? Так, це корова. Вона домашня чи дика? Молодці, домашня. Діти, а це хто? Так, це вовк. А він який? Дикий чи домашній? Так, діти, які ви розумні. Він дикий. А це хто, діти? Так, це котик. Він домашній чи дикий? Так, домашній. А це хто? Так, це кінь. Він домашній чи дикий? Молодці, домашній. А це? Так, це олень. Він домашній чи дикий? Так, він дикий. А це хто? Так, зайчик. Він дикий чи домашній? Так, дикий. І останній хто це? Так, це кролики. Вони дикі чи домашні? Молодці, домашні. Діти, які ви розумні, ви визначили всіх тваринок. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!